Зимівля звірів. Українська народна казка. Йшов віл лісом та й зустрів барана. Куди, баране, йдеш? Запитав віл. Від зими літа шукаю, каже баран. Ходімо зі мною. Пішли вони разом. Аж іде їм назустріч свиня. Куди, свинко, йдеш? Запитав віл. Від зими літа шукаю, відповідає свиня. Іди з нами. Пішли вони втрьох далі. Назустріч їм гусак. Куди, гусаче, йдеш? Запитав віл. Від зими літа шукаю, каже гусак. Іди з нами. От і гусак пішов з ними. Ідуть, а назустріч їм півень. Куди, півню, йдеш? Запитав віл. Від зими літа шукаю, каже півень. Іди з нами. От ідуть вони дорогою та й гомонять між собою. Як же бути, братці? Пора настає холодна. Де ж тепла шукати? Віл і каже: давай-но хату будувати, а то чого доброго справді зимою замерзнемо. А баран йому у відповідь: у мене шуба тепла, бачиш, яка шерсть? Я і так перезимую. А свиня і собі. А про мене хай які морози. Я не боюсь, зариюся у землю і без хати перезимую. Гусак і собі. А я сяду усередину ялини, одним крилом постелю, а другим вкриюсь. Мене ніякий холод не візьме. Я і так перезимую. Півень теж відповідає: а хіба у мене своїх крил немає? І я перезимую. Віл бачить, погана справа, треба одному клопотатися. Ну, каже, ви як хочете, а я почну хату будувати. І побудував віл собі хату і став у ній жити. От прийшла й зима холодна, став мороз проймати. Баран проситься у вола: пусти, брате, погрітися. Ні, не пущу. У тебе шуба тепла, ти й так перезимуєш. А коли не пустиш, то я зараз як розженуся і виб'ю з твоєї хати деревинку. Тобі ж холодніше буде. Віл думав, думав, хай, мабуть, іде, а то й справді заморозить. І впустив барана.
От і свиня замерзла і прийшла до вола. Пусти, брате, погрітися. Ні, не пущу. Ти в землю зариєшся і так перезимуєш. А не пустиш, так я рилом усі стовпи підрию та й твою хату розламаю. Немає що робити. Треба пустити. Пустив і свиню. Тут прийшли до вола гусак і півень. Пусти, брате, до себе погрітися. Ні, не пущу. У вас по два крила. Одне постелите, другим укриєтесь, так і перезимуєте. А не пустиш, каже гусак, так я увесь мох зі шпарин повищіпую, тобі ж холодніше буде. Не пустиш, каже півень, так я залечу на горище і землю зі стелі згребу, тобі ж холодніше буде. От живуть вони в хатинці. Відігрівшись у теплі, півень і почав пісні виспівувати. Почула це лисичка, що півень пісні виспівує, і захотілось їй м'ясом поласувати. Але ж як його дістати? Пішла лисиця до ведмедя та вовка і каже: Ну, мої дорогенькі, я знайшла для всіх поживу. Для тебе, ведмедю, вола, для тебе, вовче, барана, а для себе півня. Добре, кумонько, кажуть ведмідь та вовк, ми твоїх послуг не забудемо. Лисиця привела їх до хатки, ведмідь подивився на хатку та й каже вовку: Іди ти попереду. А вовк кричить: Ні, ти сильніший за мене, іди ти попереду. Пішов ведмідь. Тільки-но до дверей віл нахилив голову і припер його рогами до стіни. А баран розігнався та як стукне ведмедя у бік, з ніг його збив. А свиня як почала рвати на шматки, а гусак підлетів та геть очі пощипав. А півень сидить на брускові і кричить: Подайте сюди, подайте сюди. Вовк з лисицею почули крики і навтьоки. От ведмідь рвався, рвався, на силу вирвався, наздогнав вовка і розказує.
Ой, що мені було, такого страху зроду не бачив. Тільки-но у хату увійшов, звідкись узялася баба з рогачем та на мене. Так до стіни і придавила. Народу набігло, сила силенна. Хто б'є, хто рве, хто шило в очі коле. А ще один на прускові сидів і кричав: «Подайте сюди, подайте сюди». Ну вже коли б йому подали, то і смерть настала б. Відтоді вони до тієї хатинки і близько не підходили, а бик, баран, гуска, півень і свиня досі там живуть-поживають і горя не знають.